Вітаю, мене звати Сергій, і сьогодні я розповім вам, як почав отримувати стабільний пасивний дохід, вигідно інвестувавши в проєкт «Сімейні молочні ферми». Мої інвестиції направляються на відкриття молочних ферм на 20-50 корів, а сам проєкт працює за наступною формулою. Родина фермерів отримує умови для виробництва якісного продукту, а молокозаводи отримують виробника якісної сировини. Спеціалісти проєкту – це фахівці, що регулярно обмінюються досвідом з іноземними партнерами. Вони навчають фермерів новітнім методам утримання корів, щоб отримати молоко найвищої якості. Такий продукт молокозаводи готові купувати дорожче, ніж молоко, яке виробляє решта населення. До того ж, заводам вигідно відправляти молоковози за великою кількістю молока, а не від двох-трьох корів. Проєкт заробляє, укладаючи з молокозаводами договори на поставку фермерського молока. Фермер отримує гідний прибуток та допомогу від проєкту у вигляді юридичного, ветеринарного, зоотехнічного обслуговування. Ну а я – пасивний дохід. Як інвестор я регулярно отримую новини про проєкт. Проєкт існує вже 4 роки. За цей час відкрито понад сотню ферм по всій Україні, і їхня кількість стрімко зростає. Завдяки інвестиціям такі господарства стають центром цілих екосистем. Довкола них виростають крафтові сироварні, ветеринарні центри, нетельні господарства, кормоцентри. Все це забезпечує високу рентабельність проєкту і прибуток від моїх інвестицій. Мене зацікавила ця прозора та перспективна формула, як і багатьох інших інвесторів. Сімейні молочні ферми – проєкт, що стрімко масштабується. Ставай інвестором проєкту «Сімейні молочні ферми» та долучайся до спільноти творчих людей, які отримують не лише фінансову вигоду, але й велику радість від того, що вкладають гроші в розвиток рідної української молочної індустрії.